Вітаю вас, це «Власний погляд». Ситуацію у Туреччині ми обговорюємо із виконавчим директором Центру близькосхідних досліджень Ігорем Семиволосом. Вітаю вас, пане Ігоре.
Добрий день.
З п'ятниці Туреччину охопили масові антиурядові протести. Як, власне, на вашу думку, це позначиться на близькосхідній політиці ситуація у цьому регіоні?
Ну, очевидно, що Туреччина відіграє дуже важливу роль в теперішньому розвитку ситуації на Близькому Сході, особливо коли мова йде про Сирію. Але не слід забувати, що впродовж так званої арабської весни, тобто заворушень на Близькому Сході арабських революцій, Туреччина для більшості арабських країн була таким певним зірцем можливості поєднання ісламу і демократії. І якщо ця система підважується, в системі виникають такі величезні проблеми, збої, то зрозуміло, що це може негативно позначитися на майбутньому розвитку того ж самого Близького Сходу. Важливо зрозуміти, що сьогодні ці заворушення є насправді такими вперше за часи Ердогана при владі такий серйозна системна криза в Туреччині. І ми можемо подивитися, і це буде дуже цікаво з точки зору, наскільки ця політична система, яку вибудував переважно сам Ердоган, здатна реагувати на такі кризи і виходити з цих криз, трансформувати ці конфлікти на користь всієї країни.
От цікаво, які будуть, скажімо так, наступні кроки, от які, ну, ви передбачаєте вихід із ситуації. От все-таки, чи означатиме оці антиурядові акції протесту крах нинішньої влади, чи все ж таки за яких умов прем'єр зможе зберегти крісло за собою?
Ну, я не передбачаю, що найближчий час Ердоган може піти з посади або відбудуться в країні позачергові вибори. Все ж таки треба розуміти, що вже зараз ми бачимо, що правляча партія йде на певні поступки, вона вибачається, вона принаймні віртуально намагається знизити накал ситуації. Більше того, вона вже зараз заявляє про те, що необхідно вийти з вулиць і сформувати делегацію опонентів, які, власне, протестувальників, і говорити вже про конкретні речі. Ми бачимо зараз, що відбувається структуризація цього протестного руху, і там вже більш-менш виникли чіткі вимоги. Тобто процес насправді іде позитивний. Він, можливо, можна сказати, що він в руслі європейському, тобто це такий європейський спосіб. Вони намагаються вирішити. Хоча, звісно, оці рецидиви, насильство, все, що ми бачили на вулицях Стамбулу і інших турецьких міст, воно, звісно, говорить про те, що теперішнє дуже залежить від минулого, і політична поведінка, притаманна політичному класу і взагалі Туреччині, вона, ну, поки що впливає на ті політичні процеси, які ми бачимо зараз.
Уряд Ердогана, ви говорите про те, що за останні 11 років, ну, настільки сильно, скажімо так, відіграв важливу роль Україні, особливо було піднято економіку країни за останні 11 років. От якщо порівнювати уряд і порівнювати опозиційні сили, чи є потужні гравці все-таки, котрі б могли підірвати цей режим?
Ну, ви знаєте, тут, коли ми говоримо про те, що Ердоган зумів підняти Туреччину, капіталізувати країну, значить серйозно капіталізувати країну, ми повинні не забувати про таке поняття, як середній клас. Ердоган поставив перед собою завдання створити новий середній клас, і здебільшого йому це вдалося. Але, розумієте, одна справа створити середній клас, а інша справа прислуховуватися до цього середнього класу. В значній мірі те, що ми бачимо зараз, це неготовність Ердогана прислуховуватися до дітища, яке він створив. Тобто це теж є структурна криза. І цілком можливо, що це і якраз події в Туреччині підуть еволюційним шляхом, шляхом розширення прав і можливостей для середнього класу. Бо, якщо ви помітили, ключова теза протестувальників: ми хочемо бути почуті, ми хочемо впливати на події. Люди вже накопичили достатньо можливості коштів, і вони відчувають відповідальними за цю країну і не хочуть, щоб одноосібно вирішував Ердоган і оточення.
В своїх коментарях ви нещодавно заявили про те, що ситуація в Туреччині і Україні багато в чому схожі. Прокоментуйте, будь ласка.
Багато хто схоже саме через те, що Ердоган перестав слухати і відчувати людей. Він вважає, що всі протести і все незадоволення – це лише частина от опозиції, програвших, так би мовити. Ситуація в Україні дуже схожа саме через це, тому що правляча партія і президент, він не чує людей, він не бачить накопичення проблем, які, розумієте, вибух не відбувається одномоментно, він відбувається, коли величезна купа різних проблем об'єднується в один якийсь конкретний меседж. І в цьому сенсі ситуація в Україні і Туреччині дуже схожа. Єдина відмінність, але вона суттєва, полягає в тому, що Ердоган впродовж цього часу капіталізував країну, а у нас відбувається декапіталізація країни. Там зростає середній клас, а у нас він падає. І це ще більш небезпечніше, тому що середній клас, йому є що втрачати, і він готовий до компромісів, і готовий забезпечити і майбутнє правлячої партії в разі поразки, і готовність проявляє готовність до діалогу. Бідне населення, Жебраки не готові до діалогу, вони готові до бунту. І це для України це набагато ще й проблемніше і складніше.
Як загалом, на вашу думку, така ситуація в Туреччині позначиться на українсько-турецьких стосунках?
Ну, знаєте, не позначиться. Не позначиться негативно, тому що все-таки українсько-турецькі стосунки побудовані на величезній кількості різних контактів, зв'язків, бізнес-контрактів, і вони були і є стабільними. Очевидно, що якщо конфлікт буде протривати далі, тобто загострюватися, і вже є такі сигнали про те, що там падіння акцій там і тому подібне, то, звісно, економічні негаразди в Туреччині, які йдуть, можуть піти паралельно з політичними заворушеннями, можуть вплинути негативно. Можуть також вплинути негативно на, скажімо, присутність українську туристів, ще інше, зменшення кількості туристів.
Ну, сьогодні Міністерство закордонних справ застерігає все-таки українців їхати до країни.
А ви знаєте, ну, відверто кажучи, туристу, який їде на Середземне море, та й на Чорне море, але на Чорне практично ніхто не їде, на Середземне море нічого практично не загрожує. Тому що для турків турист є дуже важливим, туризм є дуже важливим елементом розвитку країни, і протести, як ви бачите, вони відбуваються в крупних містах, великих містах, і по суті, ця курортна зона практично їми не охоплена, так що вони можуть їхати спокійно. Єдине, звісно, щоб не, якщо немає екстремальних таких нахилів, то не ходити на масові місця масового скупчення людей. Ну, це така порада. А в усьому іншому, я думаю, що бізнес абсолютно, туристичний бізнес зараз абсолютно безпечний.
Захід, позиція Заходу. Захід також не зацікавлений у ситуації, яка відбувається у Туреччині.
Ну, Захід ясно не зацікавлений дестабілізації, зрозуміло. І вже зараз ми чуємо з одного боку критичні зауваження щодо надмірного застосування сили, що викликало, власне, ці масові заворушення, але це був привід, зрозуміло. І зараз Захід, я думаю, що через свої канали він якраз тисне на правлячу партію для того, щоб все-таки піти на діалог. І от через що я і кажу, що відчувається все-таки, що exit strategy, тобто вихід, стратегія виходу з цієї ситуації, все-таки більше схиляється до європейської. Зрозуміло, що дуже важлива буде позиція, власне, самого Ердогана, який зараз перебуває за кордоном, який повернеться в країну, і який поки що демонструє таку впертість. Він просто така людина, такий характер у нього впертість.
Але багато що буде залежати від нього. Чи готовий він піти буде на поступки, тому що всі чекають, зрештою, останнього слова від Ердогана. Добре, що, скажімо, очільники і представники правлячої партії вже зробили ці заяви, які говорять про те, що є можливість виходу, але всі чекають відповіді саме від прем'єр-міністра.
Ну, загалом наголосіть ще раз на тому, які все-таки ви бачите прогнози, скажімо так, розгортання цього конфлікту.
Ну, я вважаю, що Туреччина вийде, з честю вийде з цього конфлікту. І більше того, здається, що це може надати певних імпульсів, політичних і економічних імпульсів, особливо середньому класу, який відчує себе вже не просто групою, яка формує соціальний капітал в Туреччині, а ще і групою, яка впливає на прийняття рішень. Це дуже важливо. Якщо такий буде вихід, Туреччина отримає дуже серйозні політичні економічні стимули і можливості.
Ну, загалом різні політичні сили в Туреччині бачать подальший розвиток, власне, свій подальший розвиток держави. Але основною причиною, знову ж таки, цитую вас, світське життя, певні ідеї ісламу потрапили. Тобто у політику приходить все більше релігії.
Так, це правда, це правда.
От як ви оцінюєте?
Це правда, розумієте, це публічний простір, я б сказав, приходить більше релігії, тому що партія справедливості і розвитку, вони називаються, вони не люблять, коли їх називають ісламістами. Вони кажуть, що ми консервативні демократи і традиційні цінності, і все інше. Тобто, а традиційні цінності і іслам також. І коли вони прийшли до влади, вони зробили дуже багато для того, щоб змінити ту викривлену ситуацію в Туреччині, що була, коли була заборона, скажімо, в публічному просторі з'являтися в релігійних символах, мусульманських, в хіджабах і таке інше. Але, розумієте, ну, є порядок денний. І коли ти продаєш успіх, коли продаєш безпеку, тобто партія мається на увазі населенню, да, і за тебе голосують, то в три в одному ти продаєш іслам. То скільки все одно це залишається частиною політичного мислення цих людей. І, відповідно, збільшення ісламу, зменшення світськості, воно викликає тривогу у той частини суспільства, яке не готове до цього. Це значна частина суспільства, яка не готова до згортання громадянських свобід. Тому що, давайте подивимося, спочатку Ердоган приходить під гаслом збільшення громадянських свобід і робить це, а тепер відбувається, так умовно кажучи, захлопування цих громадянських свобід під маскою, так скажімо, під егідою дотримання традиційних цінностей. Тут є велика проблема. Ви знаєте, що і це додає гостроти конфлікту, тому що зазвичай Найбільш гострий конфлікт між світськостю і релігійністю, не між різними релігійними групами, а саме між світськістю і релігійністю, тому що ці люди абсолютно по-інакшому бачать майбутній розвиток країни. І як вийти з цієї, так би мовити, пастки, да, в яку, власне, потрапляють політичний клас і політичне суспільство Туреччини, це, я думаю, що частина того переговорного процесу, який має бути після завершення активної стадії протестів.
І ще одна така думка політолога: протести в Туреччині закінчаться так само, як закінчується більшість постмодерністських фестивалів. Як би ви прокоментували?
Ну, я не знаю, що це за політолог. Тобто, якщо він розглядає все це як постмодерністський фестиваль і революція як фестиваль і тому інше, це, звісно, можливо і так казати. Тобто тут проблема полягає в чому? Проблема полягає в тому, що є групи інтересів, які усвідомлюють свої права і борються за свої права. Це абсолютно не означає, що це відбудеться буквально заразу. Якщо цей процес буде тривати далі, і якщо достатньо буде сил, ресурсів, можливостей вкладати в цей процес, і переговорний процес, і взаємодію, тому що політика – це завжди процес, це не да, вміння домовлятися також, то я думаю, що навряд чи прогноз цього політолога справдиться.
Вміння домовлятися.
А хоча зрозуміло, що якщо це вибухнеться як емоції на вулиці і нічим не закінчиться далі, тобто не будуть сформульовані групи інтересів і, власне, їх інтереси, то тоді так, тоді, напевно, цей карнавал залишиться в історії просто як така цікава цікавинка.
Які прогнози, ваші прогнози щодо геополітичного розкладу сил на Близькому Сході?
Знаєте, дуже складно, тому що весь регіон перебуває в стані турбулентності. Зрозуміло, що за останні декілька років посилилася Саудівська Аравія, посилився Катар, оскільки є і ключовими донорами, і спонсорами арабських революцій, інформаційними і грошовими. Зрозуміло, що в значній мірі буде розклади визначати ситуація в Сирії, і конфлікт в Сирії вже набув такого регіонального характеру, і це теж є великою проблемою, що робити з цією країною, що робити, власне, в цій ситуації патовій, яка є. Отже, і дестабілізація Туреччини в даному випадку абсолютно не потрібна з точки зору хоч дотримання хоч якихось правил гри на Близькому Сході, або принаймні спроб домовлятися і бачити якісь певні орієнтири.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. Ми обговорювали ситуацію у Туреччині. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.